Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати музику про осінь.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Отже, ми з вами послухали пісню про осінь. А скажіть, будь ласка, що це було? Пісня, танець чи марш? Це була пісня, правильно. Зараз я вам пропоную повторити пісню, яку ми з вами вже вчили минулого заняття. «Осінні листочки» називається.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шуп, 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 листя тихо шелестить. Шуп, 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 тихо шелестить. Осінь, мила осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 радість діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Ми з вами проспівали пісню про осінь, послухали її. А ще нам потрібно потанцювати.
Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки, ліниві лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки, побігли лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Балетні тапки, танцюють лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур.